Добре, пані Анастасія, якщо ми уявимо ситуацію, що не буде існувати міжнародних грантів, то що буде, якби, куди, на вашу думку, можуть рушити громадські організації? Чому я це питаю? Бо на порталі ГУРТ ми зараз проводимо опитування, і серед 46 людей, які вже дали відповідь на це, тільки одна відповідь, що вони звернуться за державними грантами. Як ви думаєте, в який бік їм варто рухатись в цьому випадку?
Ну, по-перше, я думаю, що державні гранти в будь-якому разі треба реформувати, тому що та система, яка державних грантів, яка діяла в 2011 році, вона безумовно не забезпечує ефективно і, власне, повної, адекватної підтримки громадських організацій і, власне, їх фінансової спроможності. Тому державна фінансова підтримка мусить бути. І в більшості цивілізованих європейських країн вона є і на такому рівні, що дозволяє громадським організаціям підтримати свою спроможність. Другий і важливий напрямок – це, власне, здійснення громадськими організаціями так званої некомерційної господарської діяльності. Що це означає? Це означає, що громадські організації нічого не має заважати продавати певні послуги або продавати свої книжки, або продавати майки із своєю символікою і отриманий таким чином прибуток спрямовувати, власне, на діяльність і завдання, передбачені статутом такої організації. Станом на сьогодні, наприклад, Податковий кодекс України вже передбачає таку можливість. Відповідно, прибуток громадської організації від основної діяльності звільнений від оподаткування. Основна перешкода для громадської організації щодо здійснення господарської діяльності станом на сьогодні – це чинний закон про об'єднання громадян 92-го року, який з незрозумілої на сьогодні логіки чомусь передбачає, що громадські організації мають здійснювати господарську діяльність шляхом утворення окремої юридичної особи. Такої практики немає в жодній європейській державі, і в усіх європейських державах громадські організації, неприбуткові організації мають право здійснювати господарську діяльність, власне, безпосередньо. І вже сьогодні в Верховній Раді прийнятий в першому читанні знаходиться проект закону про громадські організації, його номер 7262-1, який і має забезпечити громадським організаціям серед іншого право безпосередньо здійснювати господарську діяльність, так як це вже передбачено Цивільним кодексом, так як це вже передбачено Господарським кодексом і так як це вже передбачено Податковим кодексом України. Дякую.